Добрий день, дорогі підписники.
Калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса.
Ой, летіла зозулечка через круту гору, та й вибрала пшениченьку, лишила полову, та й вибрала пшениченьку, лишила полову. На що мені та полова, як зерна немає, на що мені та родина, як неньки немає, на що мені та родина, як неньки немає? Усі дівки мами мають, я її не маю. Сім раз води я принесла з тихого Дунаю, сім раз води я принесла з тихого Дунаю, сім раз води я принесла, восьмий напилася, якби мені рідна ненька, я б не журилася, якби мені рідна ненька, я б не журилася. Ой, вийду я на ту гору, та й стану гукати: прийди, прийди, рідна ненько, косу розплітати, прийди, прийди, рідна ненько, косу розплітати.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. На долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт. Розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю Я про вас, тепло на душі.
Знаєте, я зараз живу в місті Львів вже як півроку, але перед повномасштабним вторгненням я жила 6 років у Києві, того для мене це рідне місто. І знаєте, зазвичай після своїх київських концертів ми робили велике афтепаті вдома, без комендантської години, без нічого. І я їхала додому на таксі.
Воли з діброви, а овечки з поля. Заплакала молода дівчина, край дороги стоя. Заплакала молода дівчина, край дороги стоя. Ой, куда їдеш, ой, куда в'їжджаєш, сизокрилий орле? Ой, хто ж мене молоденьку до серця пригорне? Ой, хто ж мене молоденьку до серця пригорне? Пригортайся, моя дівчинонько, к другому ж такому. Та й не кажи, що тієї правди, що мені одному. Та й не кажи ж то тієї правди, що мені одному.
Для тих людей, хто в селі виріс, хто знає береги, хто знає калину, про калину. Про калину ми заспіваємо дуже гарну пісню. До мене прийшла сусідка, і послухайте наше виконання. Ой, у лузі, лузі калина стояла, а на тій калині зозуля кувала, а на тій калині зозуля кувала. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона проважала сина у солдати, вона проважала сина у солдати. Іди, іди, синку, довго не барися, через два годочки додому вернися.
Гори зеленіють, одна гора тільки чорна, одна гора тільки чорна, де сіяла бідна вдова, де сіяла, волочила, слізоньками примочила, де сіяла, волочила, слізоньками примочила. Ой, братику, соколоньку, прийми же мене на зимоньку. Ой, братику, соколоньку, прийми же мене на зимоньку. Сестро моя перепілко, скажи, в тебе діток скілько? Раз четверо, раз п'ятеро, а всіх буде дев'ятеро.
Сіда, дядько, обідати, вишили діток своїх з хати. Ідіть, діти, ідіть з хати, сіда, дядько, обідати. І ще, дядько, обідають, діти батька провідають. Устань, тату, устань з ями, трудно жити сиротами. Устань, тату, устань з гробу, трудно жити біля роду. Устань, тату, устань з гробу, трудно жити біля роду.
Я, ти граєш, я співаю, я в бар рівно йдемо, та й попід гай зелененький до Любки зайдемо. Та й попід гай зелененький, та й попід ліщину веде дідо й бородатий молоду дівчину. Чи ти, дівче, одуріла, чи з розуму зійшла, молодого й покинула, й за старого пішла. Молодого й покинула з кіньми та й з волами, за старого біда пішла, що кони з торбами.
Літають.
У мене в стайні.
Є ласківки вже? Є ласківки, Марія?
А?
Є ласківки вже?
Є.
Є вже?
Ні, у нас зачали вити, але у нас чотири коти, та й не.
То в неї є кот.
Теж є, Боже.
Какая Красота.
Вітер степовий трава сі похилила, до бою хлопець молодий дівчина затужила. Ой, то був хлопець молодий, пора йому кохати. Він упав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько краче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Ой, вона плаче, най ридає, за мене забуває, бо хто в сиру могилу йде, той більше не вертає. Бо хто в сиру могилу йде, той більше не вертає. Летить ворон з чужих сторон і жалібненько краче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вона плаче, най ридає, за мене забуває, бо хто в сиру могилу йде, той більше не вертає.